I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Привіт, друзі! Сьогодні у мене рецепт для всіх шокоголіків. Я дуже люблю все шоколадне і сьогодні готую неймовірно смачний шоколадний торт з ягодами. Я буду використовувати заморожену лохину, а ви можете взяти абсолютно любі ягідки, які у вас є, або в заморозці, або свіженькі. Процес дуже великий, тому розпочнемо готувати.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you.
Нам з вами знадобиться для коржа цукор, яйця, борошно, молоко, какао, рослинна олія, розпушувач, сода, дрібка солі та кип'яток. Для шоколадного ганашу вершки жирністю 33%, чорний шоколад та вершкове масло. І для крему крем-сир, можна взяти маскарпоне, жирні вершки 33% жирність, вершкове масло м'яке та цукрова пудра. Розпочнемо з тіста. Для цього в комбайн відправляємо яйця та цукор і будемо все збивати, щоб маса наша збільшилася втричі і посвітліли наші яйця. Яйця з цукром я вже збила. Тепер в миску я відправляю какао. Завжди про какао кажу, щоб вибирали найкращої якості, щоб смачний у вас вийшов бисквіт і не зіпсував весь торт. Далі наливаємо кип'яток. Ой, дуже гаряче. І все розмішуємо, щоб не було у нас з вами ніяких тут крупинок. До однорідного стану все перемішуємо. І будемо далі збирати наш тортик. Коржі дуже швидко готуються, неймовірно прості, і ці коржі виходять дуже і дуже вологими, не потребують ніякого просочення. Неймовірно смачні шоколадні коржі. Так, все розмішала і далі відставляю цю частину подалі і <laughs> збираємо далі тортик. Що нам потрібно? До яєць я відправляю соду, так, де в мене сода? Сода, дрібка солі. Далі сюди вливаю молоко і вливаю рослинну олію. І все будемо з вами перемішувати знов до однорідного стану. Вмішуємо всі інгредієнти.
Дуже-дуже люблю ці коржі. На каналі вже готувала з цими коржами. Дуже смачно вийшло. Так, далі. Що залишилось? А залишилось нам, <laughs> як воно називається, розпушувач додати до борошна. І вводимо в тісто все борошно. І після того, як ви ввели все борошно, гарно його вмішали, виливаємо сюди нашу суміш з кип'ятку та какао. Обережно все виливаємо. Тісто тут доволі рідке в цих коржах, але так і повинно бути. Чим менше муки, не забите тісто, тим будуть більш вологі наші коржі. Так, ну і знову вмішуємо. Включаємо розігріватись духовку на 180 градусів і випікати будемо в двох формах в діаметрі 20 см. Тому інтенсивно все перемішуємо, щоб всі об'єдналися у нас з вами дві маси. І будемо виливати в форму. Така запашна та пузирчаста виходить шоколадна маса, дуже-дуже ароматна. А все завдяки смачному какао. Я завжди використовую какао Доктор Откер. І тепер виливаємо рівномірно тісто в дві форми, щоб воно було у вас рівномірне. Якщо глазомір не дуже гарно у вас міряє, тому скористайтеся вагами. І зважте всі коржі на вагах. Так, обережно, тому що, бачите, дуже і дуже воно рідке. І тепер відправляємо випікатися в гарно розігріту духовку десь хвилин на 20-30. Все буде залежати від того, як гріє та пече ваша духовка. Тепер готуємо ганаш. В кастрюлю я відправляю шоколад. Так, плиту не включила. Підключаю плиту, виливаю вершки і цю масу нам потрібно з вами розтопити. Як тільки ваш шоколад розтанув, бачите, він в мене вже розтанув, відключаємо плиту та додаємо м'яке вершкове масло, щоб ганаш у нас був з вами глянцевий. І все перемішуємо, щоб вершкове масло розчинилося в гарячому шоколаді. Так, ось тут трішки заберу. І перемішуємо. Відставляємо, щоб він у нас стабілізувався, поки ми випікаємо наші коржі. 30 хвилин і мої коржі вже готові. Зараз дам їм постояти десь хвилин 10 в формі, потім дістану, переверну на решітку і вони в мене будуть охолоджуватись десь 3-4 години. Коржі в мене вже готові. Я кожен розрізала на дві частини і зараз покажу, яка серединка. Ви лишень погляньте, які вони м'якесенькі, дуже-дуже м'які. Так, а зараз будемо з вами готувати крем.
В чашу комбайна я виливаю холодні вершки жирністю 33%. Далі сюди додаю крем-сир, також він в мене був в холодильнику. Так, сюди відправляю цукрову пудру і буду все збивати до стійких піків. Ось так гарно, бачите, збився наш крем. Тепер зараз відправлю сюди його і додам вершкове масло. Вводимо м'яке вершкове масло і обережно все швиденько перемішаємо, щоб об'єдналися у нас всі інгредієнти. Тому обережно, обережно все вмішуємо. У нас з вами все готово і можна збирати торт. На тарілочку, на якій я буду подавати торт, я простелила пергамент, щоб вона в мене залишилась чистенькою, і викладаю перший корж. На нього відправляю крем, як я і казала, просочувати не буду, тому що коржі дуже і дуже вологі. І тепер розрівнюємо крем по коржу. І збираємо так кожний корж, корж, крем, корж. Але якщо ви любите дуже мокрі торти, звичайно ж, можете просочити абсолютно любим сиропом. Згущене молоко з водичкою або молочком. Абсолютно люба, щось фруктове можна взяти. Торт я вже зібрала, зверху і на бокам в мене трішки лише крему пішло. Дуже великий шар не потрібно, тому що ми будемо наносити зверху ще ганаш. Тепер беремо ганаш і розподіляємо його зверху та по бокам. І все, можна відправляти наш торт до холодильника. Верх і бока торта я вже обробила. Бачите, який красивий в нас вийшов, він мега шоколадний. І шоколадний ганаш тут у нас, і шоколадні коржі. Тепер відправляємо на всю ніч до холодильника. Привіт, друзі! Всю ніч мій торт провів в холодильнику і зараз будемо з вами проводити дегустацію.
I never really know what's going on.
Торт вийшов просто фантастичним. Настільки вийшли фотографії такі соковиті, дуже-дуже насичені, насичений колір самого нашого шоколадного торту. Те, що я і завжди кажу, беріть какао лише найкращої якості, щоб какао не зіпсувало смак і вигляд вашого продукту. Друзі, коржі, ви ж бачили, я нічим не просочувала, але вони настільки в нас вологі, баланс ідеальний крему і коржів. Неперетерпно солодко, хоча цукру дуже багато в самому коржі, але все разом працює просто ідеально. Смак неперевершений, тому що я спробувала. А зараз ще для вас.
А можна без слів? <laughs> Я просто буду їсти. Ніжний, такий ароматний. Пахне какао, зверху у нас ганаш шоколадний, шоколадні коржі, дуже стабільний і смачний крем. Я раджу вам приготувати цей смачний торт. Ну а на святковому столі буде виглядати просто фантастично. І всі близькі, рідні, друзі вам скажуть дякую і обов'язково попросять рецепт. Друзі, печіть! Я вам просто рекомендую, тому що це дуже і дуже смачно. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми побачимось і на моїй кухні знову будемо витворяти, творити, готувати щось смачненьке.
I never really.